Всім привіт! Перші числа травня, а заплавне болото й не думає пересихати. Досі біжать струмки і потічки. Переповнені водою болотяні озера. Саме в таких глухих і потаємних місцях можна спостерігати за сімейним життям диких качок. Багато знавців-натуралістів одразу скажуть Гоголь, адже саме Гоголь любить лісові озера, тому що це єдина качка, яка в'є свої гнізда в дуплах. Але ні, це не Гоголь, це сімейна пара найменшої качечки нашої природи. Чирок малий, або їх називають чирянка мала. Вона хоч і не є рідкісною качкою, але і за своїх розмірів та потаємного способу життя попадається на очі дуже-дуже рідко людям. Маса качечки близько двісті-двісті п'ятдесят грам, а качура до чотирьохсот грам. Коротше кажучи, припутні, які гніздяться у мене на дачі на старій груші, вдвічі більші. Але ж які вони красиві, особливо качур. А як вони пірнають, ви бачили? Дуже цікаво за ними спостерігати. Це, до речі, найближчі родичі всім відомої американської каролінки. До зустрічі, нас чекає багато подорожей та експериментів.